Вітання всім глядачам нашого каналу. Сьогодні двадцять перше березня. Я Катерина Супрун, мілітарний, доповідає про японсько-українські відносини. Сьогодні в Київ приїхав прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Цей візит не можна розглядати окремо від відвідин Сі Цзіньпіном Путіна, оскільки це принципова відповідь демократії автократам. Наразі Японія надає Україні фінансову та гуманітарну підтримку. Це амуніція, безпілотники та гуманітарна допомога, а також навчання українських саперів. Всього уряд Японії спрямував в Україну сім мільярдів доларів та прийняв близько двох тисяч біженців. Фуміо Кісіда єдиний з лідерів Великої Сімки, який досі не відвідував Україну, але сьогодні він тут. Зараз Японія головує у джі сім і на травень запланований сорок дев'ятий саміт Великої Сімки у місті Хіросіма, де, як вже неодноразово анонсувалося, лідери засвідчать рішучу готовність підтримувати міжнародний порядок і верховенство права у відповідь на війну в Україні. Сьогодні ж з'явилася новина, що депутати японського парламенту від партії «Відродження», яка є опозиційною до ліберально-демократичної партії, відраховуючи кошти зі своїх заробітних плат, придбали двадцять пікапів для зе ес у. Також передали два контейнери необхідних українським військовим речей. Варто дещо пам'ятати про спроможності Японії. На початку березня цього року з'явилася новина, що уряд та правляча ліберально-демократична партія Японії готові змінити правила експорту зброї для того, щоб підтримувати країни, які борються проти агресії, в тому числі Україну. Зараз, відповідно до японського законодавства, Токіо може передавати озброєння лише тим країнам, які спільно з Японією займалися його розробкою та виготовленням. Ці обмеження діють в країні з часів завершення Другої світової війни, записані в Конституції. Японія не має своєї армії в юридичному значенні. Оборону острівної держави забезпечують сили оборони Японії, які є відгалуженням поліцейських сил. Рішення їх створити ухвалили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році як протидію загрозі з боку Китаю та Північної Кореї. За японськими законами країна не може мати наступальних сил, заборонена ядерна зброя, авіаносці, бомбардувальники, але є підводні човни, вертольотоносці та винищувачі як засоби оборони. Захист країни гарантують Збройні сили С Ш А. Та нове тлумачення дев'ятої так званої пацифістської статті Конституції у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках дозволило використовувати силу для захисту союзників, проти яких було оголошено війну, а також надавати їм матеріальну підтримку. Вважається, що відмова від таких дій може послабити союзників Японії, а отже і саму її поставити у складне становище. Та загроза у Тихоокеанському регіоні постійно зростає, а це новий етап для сил оборони Японії. В жовтні дві тисячі двадцять першого року вперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого винищувач еф тридцять п'ять здійснив посадку і зліт з палуби легкого авіаносця «Ізумо» морських сил самооборони Японії. Спочатку передбачалося, що авіаносець може нести двадцять вісім вертольотів, а після модернізації це можуть бути дванадцять винищувачів. Щоправда, літак належав корпусу морської піхоти С Ш А. З моменту формування морських сил самооборони Японії кораблі використовували тільки для вертольотів. Зараз на озброєнні Японії вже є двадцять сім еф тридцять п'ять, замовлених ста п'ятдесяти. Серед них також будуть еф тридцять п'ять Б з можливістю короткого зльоту і вертикальної посадки, які будуть передані морським силам самооборони Японії. В грудні дві тисячі двадцять другого року в Японії ухвалили план нарощування обороноздатності на наступні п'ять років на триста тринадцять мільярдів доларів. Він подвоює витрати на оборону приблизно до двох відсотків ве ве пе на рік, порівняно з встановленим лімітом витрат в один відсоток ве ве пе, що діяв з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Більшість оборонних замовлень отримає Mitsubishi Heavy Industries, яка виготовлятиме балістичні ракети та винищувачі. Згідно з середньостроковою оборонною програмою, бюджет передбачає закупівлю крилатих ракет «Томагавк» у США, розширення діапазону вітчизняних протикорабельних ракет і розробку гіперзвукової зброї. Макет останньої показали у дві тисячі двадцятому році. Передбачається, що гіперзвукова ракета зможе виконувати польоти на великій висоті на гіперзвуковій швидкості та при цьому маневрувати, істотно ускладнюючи її перехоплення. Планується, що ракети зможуть розгорнути до дві тисячі тридцятого року. Також Японія планує посилення інтегрованих засобів протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема системи «Петріот». Йдеться про модернізацію радарів для перешкоджання гіперзвуковій зброї. У вересні дві тисячі двадцять другого року міністр оборони США Ллойд Остін та міністр оборони Японії Ясукадзу Хамада домовилися про спільну роботу над системами протидії гіперзвуковому озброєнню, яке активно розробляє Росія та Китай. Також відомо, що Японія готується модернізувати свої системи П П О та ПРО середньої дальності Type нуль три. До дві тисячі двадцять дев'ятого року планують модернізувати керовані зенітні ракети для комплексу, а оновити їхнє програмне забезпечення хочуть до дві тисячі двадцять шостого року. Також хочуть покращити можливості З Р К у виявленні та визначенні за допомогою радарів траєкторії польоту гіперзвукової зброї. Також гроші на посилення потенціалу Японії будуть витрачені на кібероборону та космічну галузь. Найбільша частина коштів – п'ятнадцять трильйонів єн, це сто тринадцять мільярдів доларів, буде йти на забезпечення основних потреб сил оборони Японії, зокрема на закупівлю боєприпасів. Також Японія бере участь у розробці винищувача наступного покоління за програмою Global Combat Air Program спільно з Великою Британією та Італією. До цього ж проекту долучилася Швеція. За планом, перший літак підніметься в небо до дві тисячі тридцять п'ятого року. Очікується, що він буде сумісний з винищувачами інших партнерів НАТО. Та які перспективи передачі озброєння Україні? Коли заговорили про зміну експортної політики, одразу з'явилася думка, що Україна потенційно може отримати системи ем ел ер ес ем двісті сімдесят, які до дві тисячі двадцять дев'ятого року мають бути виведені з експлуатації в Японії. Також Японія замінює гаубиці еф ейч сімдесят на власні Type дев'ятнадцять. Японія є найбільшим в світі експлуатантом цих гармат, їх у сил самооборони країни чотириста вісімдесят. Звісно ж, йдеться про бронетехніку та боєприпаси. Дискусії про ймовірну передачу озброєння можуть розпочатися в квітні цього року.
Звісно, говорити про військовий потенціал Японії та ситуацію у Тихоокеанському регіоні і всі можливі загрози можна годинами. Але цього разу варто звернути увагу на Курильські острови. Японія вимагає повернути чотири острови, окуповані Росією – Ітуруп, Кунашир, Шикотан та Хабомаї. І це принципова позиція, як і позиція про те, що Росія має забратися з України. Як тільки Японія ухвалить рішення про передачу озброєння Україні, ви про це дізнаєтесь на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, читайте наш сайт. Побачимось!